Художники підараси, підараси, виставка «Говно». Власне, ми підходимо до визначення сучасного мистецтва Микитою Хрущовим, який ославив наших російських абстракціоністів на весь світ, да, в шістдесятих роках.
Ця дівчина працює в Центрі візуальної культури при столичній Могилянці. Минулого тижня там відкрилась епатажна виставка «Українське тіло». Вона мала експонуватись протягом місяця, але протрималась лише три дні через роботи чотирьох авторів.
Глядач дивиться як за дзеркалом, як за поліцейським дзеркалом для споглядання за людьми, втручаючись в їх власний якийсь інтимний момент.
Ця робота Анатолія Білова дві тисячі дев'ятого року висіла на львівських вулицях під час тижня актуального мистецтва. Тоді вона обурення не викликала, а дві тисячі дванадцятого у Києві стала однією з причин закриття виставки у Києво-Могилянській академії.
Може впливати е, символічна верховна влада в нашій країні, да, як на інтимне, приватне, так і на публічне. Власне, таке демонстративне протиставлення тільки унаочнює те, чи маємо ми кордони свого тіла, на які б не зазіхала влада.
Ця інсталяція Миколи Рідного Рада і викликала найбільше обурення ректора Сергія Квіта. Як кажуть очевидці, промовивши це не виставка, а лайно, Сергій Миронович просто закрив приміщення на ключ. Дії прокоментував на власній сторінці у Фейсбуці.
Українське тіло являє собою ствердження права на порнографію «Моє право, моє порно», а також пропонує розрізнений набір порнографічних зображень. На мою думку, така мета не може реалізовуватися в університеті, в якому до того ж навчаються неповнолітні.
Були довгі обговорення на сторінці Facebook і його, і не лише. На різних сторінках дуже багато обговорення, на яких і він відповідав, висловлював свою позицію, ми сперечалися і ні до чого, власне, не дійшли.
З дозволу ректора виставку все ж відкрили на один день і для журналістів. Та через шалений піар нагодою подивитись на скандальне мистецтво скористалось безліч люду.
Ну, я не, не часто на це ходжу, на такі виставки, а не часто ніколи не ходжу.
А про цю як дізналась?
А через Фейсбук, через те, що з'явилася ця новина про те, що Сергій Миронович закрив цю виставку.
І на експонати подивився, і підпис за закриття поставив. В такий спосіб враженням від українського тіла ділились не всі.
Взяти дівчину, задерти її спідницю і зробити фотографію – це не мистецтво, це є лохи, розумієш?
Зробіть це.
То я, це що, я дебіл, щоб я таке робив? Це тільки може зробити дебіл.
А ви розумієте, що мистецтво – це явище релятивне?
Якби я таке робив, що це?
Обурення викликали роботи лише чотирьох учасників. Власне, на них і було звернено найбільшу увагу, а інші роботи взагалі пройшли повз увагу.
У сусідній залі, де виставлено, наприклад, скульптуру з курячої шкірки, тихо й малолюдно. Провокаційні роботи тут теж є. Але це в жодному разі не порнографія. Так каже експерт мистецтвознавчої секції Інституту кримінальних експертиз і за сумісництвом рідна сестра куратора виставки.
У нас є чітке розділення на мистецькі об'єкти і порнографічні, які не мають жодної мистецької претензії. Це прописано в українському законі, в Кримінальному кодексі. І мене навіть спеціально зі мною консультувалися на предмет того, що ось такі роботи.
Походження світу Гюстава Курбе, видатного французького художника, картина, яка висить в галереї Орсе, в всесвітньо відомому музеї в Парижі. Там це просто дуже відверто зображена вагіна, дуже, ну, дуже яскраво. Тобто це теж є мистецтво, але це визнано як мистецтво, тому чомусь ніхто про це не говорить. А про це все ще сперечаються, при тому, що це дуже сильно не відрізняється.
Це не те, що в тенденціях сучасного мистецтва, це тенденціях і класичного мистецтва, і загалом світового, як воно розвивалося вже протягом багатьох століть.
Хоча мистецтво таке розмите поняття, але от воно реально люди просто не бачать цього мистецтва, не бачать, що просто якась була спроба такої от політичної якби інтриги, там здійняти якісь ці от проблеми.
Чи дискусії про демократію, цензуру, сучасне мистецтво та їхнє місце у житті українців у стінах державного В Н З. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал NewsOne.